Ми на першому місці з художньо-естетичного напрямку.
Учасники форуму проаналізували роль старшокласників у координації роботи учнівського самоврядування в області. Після цього обирали голову обласної ради старшокласників, для чого кандидати представили свої передвиборчі програми. Приміром, Майя Білогаш з Новоушицького району в своєму практичному модулі розповіла про результати роботи в організації літнього відпочинку учнів у місцевому таборі.
Результати досить високі, оскільки у даному таборі «Сузір'я» було зареєстровано безліч кількість дітей, яким сподобалися також екскурсії. Ми організовуємо діяльність, різноманітні екскурсійні походи та рекреаційну діяльність для молоді нашої.
За час свого керування дівчина відзначає зміни у роботі Новоушицької учнівської ради.
У нас було проведено денну форму наших занять, тобто був наявний круглий стіл, у якому були організовані усі члени наявні парламенту та президентського корпусу. Ми обговорювали проблеми та перспективи розвитку нашої діяльності.
Використовуючи всі переваги колективних творчих справ школярів, в краї реалізують досить важливі і корисні проекти.
Приємно сьогодні бачити вас всіх у доброму настрої, у такому запалі на творчу роботу, на творчі злети щодо розбудови нашої Хмельниччини, щодо розбудови нашого рідного краю.
А ще координатори кажуть, що процес виховання активності підготовки лідерів будується на основі співробітництва та взаємодопомоги дітей і дорослих.
Наше завдання сьогодні як координаторів учнівського самоврядування все ж таки виявити лідерів і створити умови для розвитку учнівського самоврядування в області.
Під час спілкування лідери учнівського самоврядування в черговий раз поділилися набутим досвідом та отримали корисну інформацію, а ще знайшли нових друзів, позитивні враження та нові ідеї.
Учнівського самоврядування, школи управління.